Привіт! В мене для вас тут дійсно соковита гра. Тільки подивіться на оці ці острови, на усі ці фрукти. За оформленням може здатися, що це все зовсім якийсь дитячий процес. Але все не зовсім так просто. Настільна гра «Соковиті фрукти» – це локалізація настолки Juicy Fruits від видавництва Games seven Days. І це проста така сімейна настільна гра з цікавим стратегічним твістом. На початку гри ви отримуєте власний острів, свій колір. На вашому острові ви розміщуєте випадковим чином на оці місця п'ять стартових фруктів і за певним правилом розміщуєте на свій острів кораблі. Тут є кораблі, вони поділяються на два типи, вони є помаранчеві та зелені з іншого боку. І один колір ви вкладаєте на ті місця, де є буйки, а інший на ті місця, де нема буйків. І таким чином у вас збалансований острів, де є і дорогі більш кораблі, і більш дешеві. Я грав і так, і так більш збалансовано виходить, і рандомно викладав ці кораблі, так також можна грати, але вже не настільки баланс зберігається. І головна фішка цієї гри – це те, що у свій хід ви рухаєте оці фрукти. І наскільки ви їх порухали, наприклад, ось на один, стільки фруктів ви і отримуєте. Або ось я порухав банан на два. Раз, два. І стільки бананів я отримую. І на початку ходу ви щось рухаєте. Раз, два. Отримуєте фрукти, і ви наприкінці ходу можете їх на щось витратити. Наприклад, відправити один з ваших кораблів. Наприклад, ось, ось цей корабель я вже можу виконати. Тут є банан і оцей зелений лимон. Я їх витрачаю і виконую цей корабель. За це я отримую один переможний бал. Одразу тут себе рухаю на один вперед. І тепер на моєму острові тут є вільне місце, де я також можу рухатися і щось ще будувати. Тому відправлення кораблів дає вам і переможні бали, і розширює ваш острів. Тому що коли ви приберете оці, у вас буде ціла оця лінія, що ви могли за один хід отримати одразу чотири отаких помаранчевих апельсини. І це насправді вже самодостатня майже гра. Рухаєте цікавеньким чином оці свої фрукти, отримуєте фрукти, витрачаєте їх на кораблі, щоб покращити свій острів. Але є ще цікавезне отаке поле, де ви можете купляти різноманітні штуки собі на острів. Тут зліва вказана їх ціна і кількість балів, які ви отримуєте, коли їх купите. Тобто оці всі будівлі, що тут викладені, а вони викладаються випадковим чином, коштують для вас один банан, один лимон, і вони приносять вам один переможний бал. Банан, лимон заплатили, будь-яку штуку взяли, у себе на острові розмістили. А вже найбільш дорога штука коштує цілих шість фруктів, але приносить цілих п'ять балів. Що ж у нас тут є за штуки? По-перше, вони є коричневі, є такі зелененькі, і є якогось незрозумілого кольору. Коричневі вони такого ж кольору, як і фрукти на вашому планшеті. Ви можете побачити тут з краю. Це означає, що ви їх розміщите в себе на острові, і вони будуть рухатися таким же чином, як і фрукти ваші рухаються. Давайте подивимось.
Ось я купляю собі оцю штуку. Отакі тайли з подвійним фруктом ви розміщуєте в себе на острові. І тепер, коли ви їх рухаєте, ви отримуєте будь-який, ось я порухав його на раз, два, три, і я отримав будь-який набір з цих двох фруктів плюс один. Тобто це дуже круті штуки, які приносять вам і різноманіття вам додають, і більше фруктів для вас приносять, і роблять вам такий собі буст по компонентах. Але також вона займає місце на вашому острові. Ще є тележки з морозивом. І тележки з морозивом – це окрема механіка і окрема стратегія в цій грі. Коли ви їх купуєте, ви також розміщуєте їх собі на острові, і її також ви можете порухати, і те, наскільки ви її порухали, це те, скільки морозив ви можете виробити в цей хід. Ось у нас є три типи морозив, і на них написано, скільки вони коштують. Виробити таке морозиво найдешевше коштує дві фрукти, таке морозиво три фрукти, таке цілих п'ять, це найдорожче. І їх тут дуже обмежена кількість. Цих шість штук, цих чотири, а цих лише три. І коли от я порухав, я можу одразу витратити стільки фруктів, скільки мені потрібно це морозиво, і отримати їх. І за них я одразу отримую також переможні бали, що на них намальовані. Тут вісім або сім, тут дванадцять, десять, а тут цілих шістнадцять балів. Тобто, в принципі, можна побудувати собі отаку тележку, порухати її на три і одразу витратити п'ятнадцять фруктів за один хід і заробити собі сорок вісім балів. Це супер хід буде. Але вони закінчуються. Якщо вже ви використали ці, то ще у вас є тут мілкшейки, можна їх купувати. Один мілкшейк приносить лише три бали, але щоб його купити, при цьому також використовуючи власну цю тележку, вам потрібно лише два однакових будь-яких фрукти використати. Я знаю, що я відмінюю слово фрукти неправильно, але мені від цього веселіше. Тобто є коричневі штуки, які приносять вам додаткові фрукти, і є ще тележки, за які ви можете купувати собі морозиво та мілкшейки. Є ще оці зелені приколи. Зелені приколи, вони розміщуються у вас на острові і займають просто місце і не рухаються. Отаким чином я його купую, просто виклав і все, вона буде тут мені стояти, і вона просто приносить мені п'ять переможних балів і три зірочки. Зірочки потрібні для оцієї штуки. Вона приносить вам по одному переможному балу за кожну зірочку на ваших побудованих оцих цікавеньких штуках на вашому острові. Тобто це такі штуки, які додають вам бали, і ще ви можете купити цю штуку, яка дає ще балів до них. Тобто це окрема стратегія, в яку можете йти. Оцей чувак, він дає вам по чотири бали за кожний ваш вільний берег. Тобто він фокусується на тому, що ви відправляєте власні кораблі. І ще тут не викладений, тому що вони не всі викладаються, щоб було більше різноманіття. Є чувак, який за отаку позначку дає по чотири бали. Ця позначка зустрічається на отаких коричневих штуках. Тобто вони всі вас направляють в якусь певну стратегію, щоб ви щось собі інше будували. І, як ви бачите, ще є оце такі незвичні штуки. Ми дивимося на неї, вона вам приносить вісім балів, але коли ви її купуєте, ви повинні взяти таку ж саму штуку звідси і розмістити десь в себе на полі. І вона буде займати або дві локації, або Тут є великі отакі, ось ця приносить п'ятнадцять балів з какаду. Ви повинні прибрати, і вона буде займати вам цілих чотири місця. Тобто такі штуки є сенс купувати тільки наприкінці партії, тому що вони приносять одразу багато балів, але займають купу місця і вас блокують. Через них ви не зможете проходити своїми штуками. Ну і є ще, як бачите, ще декілька таких, вони лежать поруч з полем, щоб ви бачили, скільки місця вони будуть займати. Саме з них ви отут отримуєте. Тобто гра в нас така. Рухаєте фрукти і або відправляєте свої кораблі, або купуєте щось звідси. Тут ви можете купити більше фруктів, виробництво морозиво, або якісь штуки, які будуть приносити вам бали певні. Плюс, кожен раз, коли ви купуєте щось звідси, тут є нагадувалка про те, що ви отримуєте таку марку ОК. Це означає, що ви перерухаєте от цю штуку. І це в нас, власне, відрахунок до кінця гри. Коли вона дійде десь сюди, то ви закінчуєте гру, кожен дороблює стільки ходів, щоб у всіх була рівна кількість ходів. І тоді гра закінчується. Також оці окей ви отримуєте, коли будь-яка з тих стопок морозиво або мілкшейків закінчується. Тут також є нагадування про те, що ви повинні порухати цю штуку. Отаке. Плюс це в нас ще не все. Якщо ви хочете собі трішечки більш складну гру, у вас є ще варіант, що робити. Ви перегортаєте це поле, і отут у нас є тепер завод по виробництву соків. Просто з'являється третя дія вхід, де ви можете, використовуючи певні фрукти, рухатися вперед, заробляти собі бали, і у вас дві штуки тут можете ви рухати, і при цьому вони блокують. Тобто, якщо ви тут стоїте і тут, то наступний гравець може тільки вперед проходити, а тепер ви не можете цю місцину зайняти. І ви тут певним чином можете рухатись. Тут небагато фруктів сюди витрачається, але витрачається. І також, якщо ви до кінця дійшли, то ви отримали багато переможних балів, і також рухаєте оцю штуку по треку переможних балів за оцей окей, який тут намальований. Насправді, соки — це просто додаткова така механіка, вона дуже проста. Якщо ви розумієте, як вся інша гра працює, соки можна одразу додавати. І коли ви додаєте соки, то можливо додати отаку будівлю, яка дає вам стільки переможних балів, скільки приносять ваші бутилочки. Ми от дивимося, наприклад, у мене тут фішка і тут, і ми думаємо, що які бутилочки під нею. Тобто ось тут п'ять, а тут два. І ця будівля, вона принесла мені наприкінці гри сім переможних балів. Це може не для новачків, але якщо ви досвідчений гравець, то come on, можете одразу грати з цими соками, це дуже просто. Там ви витрачаєте те, що написано, отримуєте те, що написано. Одразу можете це додавати. Тож, ця гра дуже проста, але наскільки ж вона цікава. Оця механіка з тим, що ви рухаєте власні фрукти, вона елементарна і усім одразу зрозуміла, і в цьому її геніальність. Але при цьому вона дуже цікава, і я ніколи такого не бачив, ніколи не користувався такою механікою, і був здивований тим, наскільки ж вона хитра, що вам потрібно прямо наперед прораховувати, якщо ви хочете багато отримати, вам потрібно думати, яким чином це зробити. А крім цієї механіки, тут ще є що робити. Ви вибираєте або відправляти свої кораблі і розширювати свій острів, або купувати якісь штуки, і ці штуки закінчаться. Ви знаєте, що хтось їх може купити раніше, ніж ви, і вам потрібно весь час думати, чи купити оці великі штуки, які приносять багато балів, чи почекати ще. Але зазвичай оці штуки, які приносять вам одразу більше фруктів, за них одразу йде охота, тому що вони зразу круті, їх зразу хочеться брати. Плюс після цього тут ще є оце морозиво, яке ви можете піти, а до цього ще додається те, що у вас є власний завод з виробництва соків, який ви можете додавати в партію. Прикольно. Я дійсно захоплений тим, наскільки ж це незвична, цікава і проста, але захоплююча головоломка. Але це знову гра взагалі без взаємодії. Так, ви женетеся, щоб купити оці штуки першими, і у вас є оцей спільний ринок. І потім, якщо тут у вас обох є морозиво, то ви намагаєтеся швидше це зробити. Але загалом це соло-гра, ви взагалі не дивитеся, хто там що робить, дуже рідко ви цим займаєтеся. І тут немає взаємодії. Мені не подобається, що в іграх сучасних так багато є ігор, які цікаві, але при цьому ви ніяк не можете впливати на ваших суперників. Тобто цей процес приємний і захопливий, але більше він нагадує соло-процес. Ну і за моїм досвідом, не знаю, чи він правильний, але мені здається, що той, хто перший схопив отакі штуки, які приносять вам більше фруктів, і якщо інші гравці їх схопили, а ви не встигли, то в них більше шансів на перемогу. Просто тому, що вони дуже сильно відчуваються. І за моїми відчуттями, стратегія на соки взагалі якась дуже слабка. А ось стратегія на морозиво – це просто імбалансна якась штука. Той, хто ось побудує собі синє морозиво перше, і він займеться тим, що побудує їх три оцих морозива за один хід, оця людина і переможе. Мені так здається. Можливо, це тому, що ми грали з досвідченими гравцями і одразу весь час намагалися прорахувати найкращий варіант. Але от мені, не знаю, взагалі не вдається в цю гру виграти, вона точно не для мене. Ну, я от, мені цікаво цим всім позайматися, а потім я підіймаю очі на інших гравців, бачу, що вони вже далеко-далеко попереду мене, і я вже програв. Тут точно є реіграбельність за рахунок того, що тут є різні напрямки розвитку, і за рахунок того, що оці різні будівлі випадковим чином викладаються кожної партії. І на меншу кількість гравців їх ще менше, і вам потрібно відштовхуватися від того, що саме випало на цю партію. Плюс тут, очевидно, бомбезні компоненти. Це дуже гарна гра. Оці дерев'яні фрукти – це щось неймовірне. Я гадаю, що це дуже кльово, ними так приємно гратися. Оце те, чому ми граємо в настільні ігри в тому числі. Це тому, що тут дуже тактильний цей процес, і ці фрукти, вони великі, приємні, різнокольорові, ними приємно гратися, так збирати. Ці фрукти – це класна штука. І вона гарно грається і на двох, і на трьох, і на чотирьох гравців, чудово ескалюється. І саме тому я думаю, що це прикольна і хороша сімейна настільна гра. Тому я її вам точно рекомендую, але через її мінуси я не можу сказати, що я в неї абсолютно закоханий. І так як це гарна сімейна гра, якщо ви хочете придивитися собі ще якісь сімейні настільні ігри, то наприкінці ролику я раджу вам подивитися мій топ сімейних настолок. Посилання на нього буде в описі до цього відео, і можете підібрати собі там якусь прикольну настільну гру.
Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.